Варто лише відчинити двері Академії мистецтв імені Павла Чубинського, і ти в іншій реальності. Академія – це справжній музичний вулик. Скрипалі, бандуристи, танцівники, співаки, режисери та актори. Тут навіть стіни співають. В самому серці Печерська, біля древнього храму Спаса на Берестові, українське мистецтво б'ється у грудях міста майже століття.
Швидко другий курс, швидко час. Третя пози... Яка позиція Вірменія? Добре. Ми займаємося удосконаленням і розвитком народної хореографії, зберігаючи всі зразки і роблячи сучасний формат, окрилений неосяжним. Це зразок нового українського сучасного жіночого танцю. Будь ласка.
п'ятнадцять років тому тут було Київське обласне училище культури. Традиційне училище, яких в Україні було десь близько тридцяти. Тут працювали люди, які по тридцять, по сорок років працювали, і це не є погано, це нормально, але вони не хотіли нічого змінювати. Але я розумів, що рік, два, три, і вже сюди ніхто не прийде. Тому що не можемо ми запропонувати суспільству те, чого воно від нас чекає.
Вона змінювала імена, статус, обличчя, але не суть. Була школою політосвіти, стала академією, що відкриває свідомість українських митців.
Тому постало питання про реформування цього закладу, чим ми успішно зайнялися. Це був внутрішній виклик, все йшло природнім шляхом. Я багатьох людей запрошував сюди, і вони мені казали, куди ти нас кличеш? Я кажу, довіртеся мені, ми зробимо разом з вами те, чим ми будемо дуже швидко пишатися. І таким чином ми поступово е, зробили новий колектив, який розумів ті задачі, які перед нами е, стоять. І ми зробили академію, якою можна вже пишатися, це правда. Зараз е, у нас колектив оновився за п'ятнадцять років на дев'яносто відсотків.
Ну що, починаємо? Заходимо? Заходимо, заходимо. Так, як завжди, починаємо. З чого починається клас вокального ансамблю? З розспівки.
Мені всі педагоги наші подобаються, адже вони надихають, підтримують і дають надзвичайний розвиток.
Тут як, як в сім'ї в своїй, як в родині.
Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися.
Студенти у нас всі, кожен яскравий, оскільки вони вокалісти-сольники, так, то вони, ну, досить потужні. І коли ми їх збираємо разом, то, ну, це якась така потужна суміш виходить у нас.
Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка.
Академія з гордістю носить ім'я Павла Чубинського і продовжує зберігати і множити українське.
Для чого ми зробили академію? Для того, щоб відповідати тим викликам, які уже сьогодні час перед нами ставить. Для того, щоб не просто змінити назву, а змінити філософію освітнього процесу, зробити так, щоб студентам було цікаво, зробити так, щоб вони виходили звідси і пишалися тим, що вони закінчили академію Чубинського, а не соромилися. І щоб педагоги пишалися, що вони працюють в академії Чубинського, а не соромилися цього. Зараз так є.
Те, що робить академія, формування талантів, українських талантів, це величезний внесок у формування української ідентичності, в цементування цієї української ідентичності засобами мистецтва. І це страшенно великий плюс цього закладу.
Викладачі – гордість українського мистецтва. Вони не лише навчають, вони передають код ідентичності.
Студент – основна постать у нашій академії. І це не пафос, це щира правда. Тому що ми розуміємо, ми для них живемо, ми для них працюємо, не буде їх, не буде нас.
Робота буде над темпом. Який у нас темп сьогодні? Подивися, алегро. Але не забувай, що воно швидкий то темп, але non molto. Що це означає? Не дуже швидко, да? Ну, давай спробуємо початок. З дві тисячі дев'ятнадцятого року у нас відбулося таке переосмислення. Ми почали набирати групи піаністів і тих дітей, юнаків, дівчат, вмотивованих, які захотіли своє життя пов'язати з піанізмом. І в майбутньому ці діти потім будуть викладачами мистецьких шкіл, навчати вже інших дітей нашому фаху піанізму.
На питання, чому мені подобається навчатися в академії, найперше, що спадає на думку, це атмосфера. Вона тут справді особлива. Тут кожен день лунає музика, натхнення, люди, які справді люблять свою справу. Академія для мене це не просто навчальний заклад, це простір, де кожен живе своєю мрією і крок за кроком йде до своєї мети.
Українське слово і пісня – це зброя, що гуртує націю.
Студенти четвертого курсу, випускники, мають змогу вдосконалювати свої диригентські знання. У нас є така дисципліна ще основи диригування. Кожен випускник в кінці навчального року виходить і диригує двома різнохарактерними творами.
Тут е, вчаться ті, в кого є талант, а не ті, в кого є гроші. Це основне наше кредо.
Тут діє принцип – не той, хто має гроші, а той, хто має талант.
А мати журавлика жде. Давайте попробуємо. З самого початку, дівчатка. Відверто скажу, радісно виховувати таких дівчат. Коли ти бачиш, що вони приходять і не знають майже народних пісень, і співають, якщо хтось співав в якихось ансамблях, то це знають діти, але половина не знає. І коли вони розвиваються і за ці роки стають е, вічними е, любителями, люб, любителями народної музики і народної пісні, це дуже радує.
Тут згадують і шанують Чубинського, вивчають ігри, колядки, щедрівки, які він збирав.
Сила мистецтва – це здатність впливати м- і озброювати людей.
Щодо імені Павла Чубинського, це рішення дискутувалося в колективі. Ми намагалися, щоб це була обов'язково людина, яка народилася на Київщині. Ім'я Павла Чубинського видалося найбільш Прийнятним, тому що це людина, яка, ну, по-перше, це автор слів нашого гімну. По-друге, це людина, яка переймалася історичною традицією українців. Це унікальна постать, яка об'єднала дуже багато талантів в собі. І ми хочемо, щоб наші студенти розуміли, що ми є нащадками Павла Чубинського. І, до речі, його донька була відомою оперною співачкою, однією з найкращих співачок початку ХХ століття.
Тут немає випадкових людей, ми всі однодумці, у нас дуже потужна кафедра мистецтва співу. І ми пишаємося тим, що у нас є таке підростаюче покоління, якому ми зможемо передати все, що ми маємо, все, що ми вміємо, для того, щоб е, наше мистецтво розквітало, розвивалося і прославляло нашу академію, нашу Україну на весь світ.
Я би сказала, що академія – це суцільний ритм мого життя, кожен день щось нове. І навчаюсь, розвиваюсь, і дуже великий внесок до мого розвитку академія принесла, я вважаю. І дуже зросла за ці роки, і продовжую зростати, навчатись новому.
Звичайно, чого ми всього всі хочемо – це миру. Всі викладачі повернулися в стіни цієї академії, і в цих класах завжди була музика.
Зараз працюємо над виконанням арії, щоб це було виразно і донести зміст, який композитор сюди вклав. Пробуємо.
Кожна структура, яка себе поважає, повинна мати свій логотип, свій герб, свій гімн. І ми не виняток. Гімном нашого закладу є пісня Геннадія Татарченка на вірші В'ячеслава Кравченка «Світ культури і мистецтва». Тобто нам доводилося змінювати текст гімну. Але в цьому є теж великий символізм, тому що ми змінюємося і гімн змінюється. Потім ще зробили нам одну пісню, подарували, зробили такий подарунок. Подарував Анатолій Карпенко, наш викладач, чудовий композитор, аранжувальник, до речі, наш випускник теж. Він подарував пісню «Академія і я».
Академія мистецтв, академія я.
Ми за крок до сторіччя. Нас не цікавить піар, нас не цікавить е, якесь щось таке наносне. Ми щирі у своїх е, побажаннях, ми щирі в своїх діях, ми щирі в своїй любові до наших студентів. І ця щирість формує нас теж, е, як е, викладачів, які вже з досвідом, е, але постійно навчаються. Ми навчаємо, не лише навчаємо студентів, ми навчаємось і самі у них, тому що у них є чому навчитися. Оце найголовніше.
Готові? До колодочки смичочок, до колодочки.
Академія мистецтв для мене — це місце, де я можу творити музику.
Ну, сюди не приходять просто, щоб отримати диплом. Це не є масове виробництво. А тут ми маємо штучне виробництво. Штучне виробництво людей, які визначились, ким вони будуть. У мистецтві масового виробництва спеціалістів бути не може.
В цей переломний час це дуже важливо виховувати а, таких митців, які є не просто виконавцями, а які є носіями і проповідниками українських цінностей. І це дуже важко. Тобто педагог, який в це вірить, який це любить, він передає дітям. І діти, і діти йому вірять.
Тема Новий рік, але окрім корпората, корпората я і не зрозуміла, що це новорічна історія. Вона ніде не протягується у вас. Я закінчувала е, академію, тоді вона ще була Київським обласним училищем культури. Я закінчила в дев'яносто дев'ятому році. Е, потім мене запросив мій викладач викладати е, основи акторської майстерності. Тому для мене, ну, академія – це е, частина мого життя, творчого життя. В тебе немає оцінок на їх дій. Вони дуже яскраво працюють, а ти, виходить, ти, коли треба видавати емоцію, ти її видаєш, але ти вже знаєш, що ти должна цю емоцію.
Що мені дає академія? Ну, найперше, це навички, комунікація з людьми, тому що саме в акторстві ти дуже багато комунікуєш з людьми, дуже багато.
Навчатися в академії означає те, що, не знаю, те, що гарантія, що в мене буде точно гарне майбутнє, я думаю, бо це таке база, те, що дається з самого початку, і тут його викладають дуже гарно, типу, і це буде запам'ятовуватися і допомагати в майбутньому.
Я хочу, щоб ви трішечки попрацювали. Те, що ви сьогодні показали, я вже бачу величезний прорив. Я вам дуже дякую за це. І за реквізити, і за костюми. Я не знаю, що це було з цією шапочкою. Це була така дурь, але це було прекрасно.
А просто, просто коли ви кайфуєте, коли ви купаєтесь в цьому, і воно відразу видно.
От подивіться на руку, п'ять пальців, який, не, який вріжеш, всі болять, так? Так само і, і тут. Я не можу сказати, що моя улюблена кафедра якась є. Я всіх їх люблю однаково. Я всіх їх шаную, я всіх їх поважаю і хочу, щоб вони були щасливі.
І коли вони вийдуть зі стін академії, українське слово крокуватиме за ними по Печерську, по Києву, по Україні. І в кожному «я» звучатиме велике «ми».
У нас чудовий колектив в яскравому складі. Бажаю нашій академії, звісно, процвітання, звісно, натхнення.
Виховувати чудових артистів.
Любові до мистецтва і любові мистецтва до нашої академії.
Натхнення для реалізації всіх найсміливіших мрій, які тільки можна собі уявити.